Привіт! А ти знав, що жива клітина – це докази неможливості еволюції? Теорія ймовірності та жива клітина людини. Одна тільки жива клітина людини містить 3 гігабайти інформації. Влаштована складніше за всі комп'ютери та механізми всього світу. Ймовірність того, що цифри випадково самі по собі самостійно складуться в просте рівняння 2 плюс 2 плюс 2 помножити на 2 рівне 8 прагне до нуля. Як тоді можна вчити, що найскладніше рівняння генетичного коду людини або ДНК могло скластися самостійно? Також, згідно принципу випадковості, монета має ймовірність 50 на 50 впасти орлом чи решкою. Амінокислоти, отримані при лабораторних дослідженнях, являють собою суміш двох оптичних ізомерів, майже в рівній пропорції, тобто частина з них правосторонні, а частина лівосторонні. Невідомий науці жоден метод, за допомогою якого можна було б отримати тільки ту або іншу форму, без ретельного цілеспрямованого відбору. Майже всі живі клітини складаються з амінокислот при відсутності Д-форм, тобто всі живі клітини вони складаються з лівосторонніх амінокислот, ДНК навпаки містить тільки правосторонні при відсутності лівосторонніх. Це повністю суперечить співвідношенню 50 на 50, яке утворюється випадковим шляхом у лабораторії. І ще більше цікавих фактів ви можете подивитися на наших каналах докторів теології Салтаненко. Нехай благословить вас Господь!